Всім привіт! Мене звати Ві, і нарешті, нарешті, дівчата, я дочекалася, коли мій найулюбленіший український бренд випустив нову колекцію. Цей бренд називається Lamel, і саме колекція називається The Myth of Utopia.
I know you've been.
Давайте скоріше з вами її розпакуємо, цю колекцію, і подивимося, що там всередині за продукти такі. Це літня колекція, все дуже яскраво. Всередині мені поклали ось таку листівочку, і там просто купа, купа, купа косметики. Шимер для тіла та обличчя, також є пензель, яким це все можна наносити, також і тональну основу, і корекцію обличчя робити, і рум'яна, і хайлайтер ним наносити, і палетка, і дві олійки для губ, і підводки для очей, і також дуже цікаві такі яскраві сяючі гелі для брів, і також така штучка, яка повіки робить вологими. Хочу почати сьогодні свій макіяж з такого шимеру для тіла та обличчя, використати його як базу під макіяж, щоб моє обличчя сяяло, і також нанесу його на декольте та ключиці. Просто подивіться, як він сяє. Це дуже круто буде на літо. І одразу хочу дістати цей пензлик, щоб саме їм наносити цей глімер для тіла. Дуже він такий м'якенький, і взагалі я обожнюю пензлі для обличчя від бренду Lamel. Я вже їх часто показувала в своїх макіяжах, також розповідала про них і у Тіктоці, так що обов'язково підписуйся на мій і Тікток, і Інстаграм, я буду всіх рада бачити. Дівчатка, спочатку хочу нанести сюди цей глімер для тіла. Зараз трішечки воздух вийде, тому що поки що не вилазить. Так, наношу. Боже мій, він так сяє, я вже одразу це бачу. Це буде неймовірно. Я навіть не знаю, можливо, я його буду використовувати не в якості бази на обличчя, а саме як хайлайтер. Беру пензлик і розподіляю. Дуже швидко все розподіляється і наноситься. Сяє просто неймовірно. Запах в нього, такого запаху в нього немає якогось, він такий майже без запаху, просто косметичний. Але це такі окремі блискітки, як просто зірочки якісь на моєму декольте. Це дуже класно виглядає. Хотіла нанести на обличчя, але в мене зламалася помпа, звідси нічого не вичавляється. Ну, звісно, я засмутилася трішки, тому що, ну, це, як на мене, дуже дивно, бо таке ніби якісне пакування зі скла і ось так. Але давайте нанесемо тоді ось так його, так що майте на увазі, що таке може статися. Нанесу на обличчя і розтушую цим пензликом.
Або мені просто так пощастило. Так, розношу пензликом, нічого страшного, не буду засмучуватись. Класно воно на обличчі виглядає, особливо якщо нанести, можливо, якусь автозасмагу, щоб воно більш підсвічувало. Ось, розподіляється цим пензликом дуже-дуже класно, можна і на шийку стягнути, щоб вона також блищала. Далі я буду наносити тональний крем поверх цього глімеру і хочу розтушувати його також цим пензликом. Мені здається, також він буде класно тушувати, він такий величенький і на шиї класно. Так, пензлик мені дуже подобається, я прямо в захваті. Я, звісно, ще досі засмучена, що мій глімер зламався. Розношу тональний крем. Це дуже швиденько, за буквально 5 секунд і готово. Хочу нанести рум'яна від Lamel, але зі старої колекції, і також розтушувати цим пензликом. Швиденько наношу. Також хочу і контуринг також Lamel нанести, і також в тюбіку, і розтушувати, як цей пензель буде розтушовувати контуринг та рум'яна. Дуже цікаво. В принципі, і самі рум'яшки дуже класно тушуються, і пензлик досить класно і швидко з цим також справляється. Тож цей пензель взагалі я можу радити купити. Також можна наносити їм будь-який шимір не тільки від Lamel з нової колекції, будь-який, який ви собі купили. Далі нанесу ось такий контуринг також від Lamel. Наношу собі під вилиці і також спробую розтушувати цим пензликом. До речі, багато хто пише, що цей контуринг, він залишає плямки. В мене ніколи не залишав плямки, коли я тушувала спонжиком. Але зараз спробую ще цим пензликом. Сподіваюсь, буде також все добре. Наношу на носик трішки його і на очі. Мені в цій колекції не вистачає якогось контурінгу для обличчя, або хоча б якихось там рум'яшок. Я обожнюю рум'яна Lamel і прям чекала, думала, що нова колекція обов'язково буде з рум'яшками. Але ні. Але все одно мені поки що подобається. Пензлик так точно. Тушується дуже швидко і за рахунок того, що пензель такий витягнутий, то він тушує саме там, де потрібно, і не заходить на інші ділянки обличчя. Дівчат, навіть там, де носик, дуже-дуже легко і класно все розтушовується там, де потрібно.
Давайте з вами зробимо брівки ось такими класними, прикольними, незвичайними якимись тінтами для брів, хайлайтерами. Я таке, якщо чесно, бачу вперше, але мені здається, що це має бути такий ефект, нібито я там, наприклад, була десь на пляжі, вийшла з водички, в мене такі типу мокрі брови, і завдяки ось саме цим блискіткам має бути такий ефект. Тут є відтіночок 401 блонд і є відтіночок 402 брюнет. Давайте я нанесу собі той, що світліший блонд, так як в мене, ну, світленьке волосся. Але спочатку покажу щіточки. Мені здається, ними буде дуже зручно промальовувати собі брови. Дівчата, глімер все ж таки працює, дивіться, там просто було багато повітря, тому я дуже цьому радію. Я засмутилась одраз, але ще я трішечки посиділа, почавила його, і все ж таки він запрацював. Так що все добре, все класно, просто треба трішечки більше було мені понатискати. Наношу на брівки фіксуючий шимерний гель для брів, відтіночний тінт. Ось. І дуже мені цікаво, що він взагалі і як, і взагалі буде він тримати мої брови чи ні. Я ось дивлюся і якихось прям сильних блискіток я не бачу. Це таке легенечке-легенечке сяйво, тому не переживайте, ваші брови сильно блистіти не будуть. Це таке легке-легке сяєння. Також в нього класний відтіночок, і це тако, знаєте, вийти на сонечко, і вони так будуть трішечки сяяти. І дуже класно фіксують брівки. Дівочки, далі буду робити собі очі цією палеткою, вже не дочекаюсь, коли буду наносити ці тіні на очі, як вони і що вони, підводки. І ось ця штука, яка робить повіки дуже такими вологими. В мене є така штука для повік, але вона коштує дуже-дуже дорого. Це бюджетний варіант, і мені цікаво, як воно буде виглядати на очах. Давайте діставати цю палеточку, цю красуночку таку яскраву, і дивитися, що там за кольори, і робити з вами макіяж. Дівчат, подивіться, які тут яскраві кольори. Одраз мені подобається, що тут є дзеркальце, це дуже зручно робити макіяж палетками одраз з дзеркальцем. Я розгубилася, я не знаю, який робити макіяж, які кольори обрати. Обов'язково підписуйся на мій TikTok та Instagram, там я ще зніму декілька макіяжиків з цією палеткою, а зараз давайте зробимо хоча б один якийсь. Спочатку нанесу ось такий колір, він такий як сіро-коричневий, дуже такий прикольний, мені здається, буде класно навіть у складочку повіки його закинути. Я хочу зробити макіяж з яскравим акцентом на зелений колір. Ці тіні, вони не пилять і дуже класно тушуються, але вони такі не супер пігментовані. Я прям бачу, що я наношу, вони наносяться такою тоненькою вуалькою.
Цей же відтіночок наношу на нижню повіку. Під брівку хочу нанести ось такий рожевий колір. Він прикольно сяє із рожевого в такий якийсь золотисто-персиковий. Дуже класно наноситься цей сяючий відтіночок на пензлик, і з пензлика передається класно на повіко. Бо в деяких сяючих тінях є така штука, що вони наносяться тільки пальчиком. На середину повіки нанесу ось такий сяючий відтіночок. І він також досить класно переноситься на пензлик і на очі. Сяючі відтінки мені подобаються одразу. І також мені сподобався відтіночок Да Вінчі, такий цей сіро-коричневий, що я наносила собі у складочку повіки та на нижню повіку. Але мені дуже цікаво, як будуть переноситись ось ці кольори, які яскраві: помаранчевий, зелений, червоний і так далі. А, і блакитний ще. На нижнє повіку ще трішечки додам такого сірого сяючого відтіночку. Трішечки хочу зробити такий сяючий акцент на серединці нижнього повіка. І він такий начебто з такими фіолетовими блискітками. І, в принципі, цей, що й називається міф, що я до цього на середину верхнього повіки наносила, він також такий зелено-фіолетовий. Дуже прикольні кольори. І у внутрішній кутик роблю зелений такий яскравий акцент. Дуже-дуже цікаво, як він буде переноситись. На пензлику він такий досить яскравий. Наношу, але такої яскравості, як я очікувала, в нього немає. Але, в принципі, давайте спробуємо нашарувати, і, можливо, якщо його нанести на базу якусь, він буде яскравіше. Хоча ось я нашаровую його вдруге, і, в принципі, він стає яскравішим, і мені подобається. І якщо ви хочете посилити яскравість кольорів, використовуйте білу базу або в колір самих тіней. В принципі, з тінями все. Далі хочу використати ось такі лайнери. Тут такий він один в бусковому кольорі, а інший блакитний. Хочу сьогодні використати ось такий лавандовий або бусковий, як вам більше подобається. Цей колір дуже ніжний, роблю собі таку охайну стрілочку і також хочу, не знаю, робити чи не робити на зеленому кольорі такий клювик. Я думаю, що робити його не буду. Але краще використовувати цей колір не на якихось там кольорових тінях, а на більш світлих, щоб він був більш яскравий, бо він такий дуже прям супер ніжний.
Дуже зручний накінечник у вигляді такого пензлика. Ним дуже класно і просто малювати стрілочки. Якщо ви вчитеся, то я вам хочу сказати, купляйте це як перший свій лайнер. Дуже такі ніжні стрілочки вийшли. Також я вам покажу кольори на ручці. Ось такий блакитний і ось такий бусковий. Так вони виглядають на ручці, бо на оці, можливо, із-за тіней не так видно. І далі наношу ось таке рідке скло для очей. В ньому такий зручний також накінечник, він як пензлик. Я думаю, що він вичавлюється, бо тут треба надавити. Зараз я буду розбиратися. І це має бути ефект вологого повіка. Тут трішечки треба надавити на тюбик і саме вилазить цей блиск. І давайте наносити його на очі і подивимось, як він буде себе поводити і чи не буде роз'їдати тіні та підводку. Він не липкий, він дуже-дуже комфортний, не стікає. І після цього я якраз зроблю губки і подивлюся, як будуть поводити себе тіні, бо це дуже важливо. На вулицю так ходити, звісно, не вийде, я одразу вам кажу, бо знаю, але на якусь хоча б фотосесію або відео воно має триматись десь приблизно годинку. Для губ тут є шимерний топер, такий з золотистими блискітками, і ось така рожева тінт-олійка, яка має бути неоновою. Давайте спочатку нанесу окремо без олівчика, просто подивитись кольори, а потім вже нанесу олівчик і оберу те, що мені більше сподобається. Спочатку хочу нанести шимерний топер для губ, бо тінт буде залишати відтіночок, а цей просто залишає блискітки, які можна стерти. Запах дуже приємний і дуже приємний аплікатор, яким наносити. Я обожнюю такі аплікатори, вони найзручніші. Сяє цей блиск дуже-дуже яскраво прямо. Я більше полюбляю якісь прозорі олійки, але і ця також дуже класна. Він майже не має якогось там відтіночку, типу бежевого або золотого, просто він прозорий і такі дрібненькі блискітки. На сонечку має класно сяяти. І на губках, в принципі, відчувається комфортно. Ось так він виглядає. І зараз буду наносити неонову тінт-олійку. Тут такий же самий аплікатор. І дуже яскравий колір, і дуже приємний такий ягідний або як жуйка запах. Я дуже полюбляю тінти для губ, особливо від Lamel, і дуже хочеться, щоб сподобався і цей. Оце таки я люблю. Це дуже-дуже-дуже класний тінт. Я прям раджу купити. Дуже класний запах, дуже приємно на губках і красивий такий легесенький, ніжний рожевий колір. І ось так виглядає на губках.
Дівчат, хочу все ж таки нанести олівчик на губи і на серединку додати тінт. Мені він дуже сподобався. Наношу ще раз тінт олійку для губ. Хочу сказати, що ось цей рідке скло для очей, воно не практичне, бо минуло десь приблизно 10-15 хвилин, а воно в мене вже потекло і тіні злізли. Тому це такий, ну, взагалі не варіант навіть і на фотосесію. Ось так чудово губки виглядають з олівчиком і ось цією неоновою тінт-олійкою. Далі я профарбовую віки, повертаюсь до вас з повним образом і розкажу, що мені сподобалось, а що не сподобалось. І ось такий макіяж в цілому в мене вийшов, мені дуже подобається, і давайте з вами обговоримо, що купувати все ж таки в новій колекції від Lamel, а що не купувати. Почну я з глімеру та пензля. Однозначно глімер треба купувати. Я спочатку засмутилася, але з ним все ок, просто було повітря зайве, і пензлик дуже класно розносить і цей засіб, і не тільки, ще й тональний крем, і рум'яна, і хайлайтер додатковий, і так далі. Цей глімер дуже яскраво сяє, на сонечку ваша шкіра буде неймовірно просто виглядати. Якщо ви ще трішечки засмагаєте або використовуєте автозасмагу, то взагалі буде дуже класно. Гелі для брів також класні, також раджу вам купити, спробувати. Вони такі цікаві, незвичайні, а найголовніше, вони фіксують бровки, мають відтіночок і на сонечку також будуть трішечки переливатись. Палетка для очей також мені сподобалась, дуже класні цікаві кольори, і матові, і шимірні кольори, також класні кольори такі базові, але яскраві кольори треба нашаровувати або використовувати базу, бо вони не прям дуже яскраві. Якщо хочеться щось яскравого, то треба використовувати бази. Що ще? В принципі, по палетці все. Яскраві на базу, нейтральні тона дуже класні, класно тушуються і яскраво сяють сяючі відтіночки. Ці підводки для очей також мені сподобались, але бускова підводка, вона така досить ніжна. Якщо ви хочете щось більш яскраве, то беріть блакитну. Цю майже буде не видно на якихось яскравих тінях. Але, в принципі, це виглядає ніжненько і мені подобається. Тут же дивіться, що вам більше подобається, більш яскраве або більш ніжненьке. Дівчата, скло для повік мені не сподобалось, от чесно. Я думала, що воно буде триматись хоча б приблизно десь, ну хоча б півгодинки. Минуло десь 10-15 хвилин, в мене вже всі тіні потекли, і його можна використовувати тільки для фотосесії, можливо, коли ви вже відфоткались і там просто зробити пару кадрів, то так. Або наносити просто на голе повіко, може й буде і класно. Але ось так, як я наносила поверх тіней і консилеру і так далі, воно просто виглядає негарно. Тому ж Я не раджу купувати це взагалі, особливо, якщо це повсякденний макіяж, тільки для фотосесії. Олійки класні, олійки чудові. Я їх раджу купити, вони класні, вони комфортні на губах, вони такі зволожуючі, приємний аромат мають. Цей такий відтіночний, цей більш сяючий, так що можна обрати на свій смак, що тобі саме подобається. А на цьому в мене все. В принципі, я косметикою новою колекцією цієї задоволена. Ти обов'язково натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також підписуйся на мене, мені буде дуже приємно, залишай свою вподобайку і пиши в коментарях, як тобі ця колекція.
I'm going through a change now. I'm going through a hard phase. Don't you tell me I should lock in my thoughts, hide the keys.